До запитання, навіщо я ставлю такі девайси собі в автомобіль? Все одно, коли буду продавати автомобіль, автомобіль від цього дорожчий не буде. Так цей час, який я на ньому буду їздити, я буду отримувати задоволення від того, що в мене є такий девайс. Буду слухати якісну музику, дивитись кліпи, насолоджуватись їздою на автомобілі. Нічого страшного, ну, буде дешевше, буде дешевше, яка різниця? Автомобіль же ж купляється не для того, щоб заробити гроші. Хоча у перекупів так і є, що купляють, перепродають. У мене в даному випадку цілі заробітка на автомобілі нема. Мені автомобіль подобається. І також хотілося мені такі трошки доработочки зробити в автомобілі. Я вже звик, у мене на всіх автомобілях я встановлюю Android. Я вже до нього звик і без нього їздить мені некомфортно, наприклад. Без камери заднього виду їздить я без проблем можу, але з нею набагато класніше їздить. Коли ви включили задню передачу, незважаючи, що на вулиці вечір, ви бачите ззаді все, і все у вас добре. Так що так от. А хто намагається економити, так звичайно, треба купляти найекономніший автомобіль. Нічого в нього не цеплять, хто хоче заробити там. Не знаю. Кожному своє.